Привіт усім! Мене звати Ганна. Рада вітати вас на своєму каналі «Село на Полтавщині». На своєму каналі я буду розповідати вам, як змінилося наше життя після придбання будинку у невеличкому селі. Про злети й падіння, про успіхи і невдачі. На сьогоднішній день ми тримаємо велике господарство, обробляємо багато власної землі, разом же ж, звісно, з помічником. Куди ж без нього? Буду показувати, чим ми займаємося на сьогоднішній день, які плани на майбутнє, які були помилки в минулому у веденні господарства і взагалі, чим можна зайнятися і чим можна заробити на прожиття в селі, невеличкому селі. А саме основне, буду показувати своє життя без прикрас, без титрів, так як воно є. Насамперед хочу сказати, що придбання будинку в селі – це було найвигідніше вкладення у нашому житті. Ніхто навіть не думав, що так може змінитися життя моє і мого чоловіка. Тут ми дізналися, що таке любов до землі, любов до оточуючих, любов до тварин і, звісно ж, любов до себе. Я проживала у невеликому місті, а мій чоловік все життя проживав у місті-мільйоннику, тому для нього це було відкриття, знайомство з тваринами, яких мені хотілося. Це було теж для нього нове, все було для нього нове. Тому <clears throat> йому було спершу важко, але зараз уже він справляється краще за будь-кого, хто прожив все життя в селі. А зараз ще в нас росте малий помічник, без якого не обходиться ні одне господарювання, ні одне вправляння, ні один вигін худоби. Він знає всіх по іменах і кожного дня він обходить своє господарство. Ще він допомагає з заготівлею сіна, з посадкою овочів і фруктів, заготовлею на зиму. І взагалі це мале чудо ніби родилося і все життя жило з коровами, свинями, собаками, гусьми. Це чудо теж з'явилося тут, в маленькому селі на Полтавщині. І без нього ми зараз не уявляємо свого життя. Ще буду розповідати про життя переселенців, які проживають у нашому селі, які теж стали займатися господаркою, тримати хазяйство, як вони виживають, які плюси і мінуси ведення господарства і життя в селові.
Ще я хочу сказати, що ми колишні військові, і для нас багато чого в цьому селові стало нового. І, звичайно ж, ще один член нашої сім'ї, який з'явився у нас нещодавно, це наша охорона, без якої ніяк. Охорона, звісно, страшна, але нічого, вона ще виросте. І, звісно ж, буду ділитися з вами рецептами, які сама возобновляю, згадую з свого дитинства, своєї юності, давно забуті. Тож приєднуйтесь до мого каналу, буде цікаво. Всім гарного дня, мирного неба і веселого життя!